Шість тракторних причепів працівники керуючої компанії «Мій дім Бориспіль» завантажили сміттям. Восьмеро працівників займалися прибиранням підвалу в будинку на вулиці Європейській, 11. Мешканці будинку перетворили його на сміттєзвалище. Акваріуми, старі меблі, пляшки валяються скрізь. Через купи цього непотребу сантехніки та електрики не можуть дістатися до комунікацій будинку, тому комунальники взялися вичищати підвал, проте прибрати можуть тільки в проходах, оскільки комірки є власністю мешканців, і потім вони скаржаться, що чіпають їхні речі. Хоча речами це назвати складно.
Таке сміття остається після того, як мешканці вичищають свої кладові і залишають це сміття саме на проході, не виносячи його до сміттєвого майданчика. Хоча сміттєвий майданчик знаходиться буквально у них тут в 100 метрах, ну, навіть менше, ніж 100 метрів, де є і де у них періодично ставив комунхоз ще і строїтельний короб, для того, щоб туди викидували строїтельне сміття.
В цих горах сміття розводяться щурі та блохи, які надокучають мешканцям будинку. Видно, що тут лад не наводили роками, хоча мешканці сплачували керуючій компанії за утримання підвалів і дахів. Вперше за тривалий час комунальники дісталися ще до одного засміченого приміщення. На даху в будинку на вулиці Київський шлях, 35 багато років живуть голуби і, відповідно, все там було встелене товстим шаром відходів їхньої життєдіяльності. На страшний сморід, який стояв у під'їзді комах та понівечені стіни в квартирі, поскаржилася мешканка квартири на верхньому поверсі Віра Сергіївна.
Ой, запахи постійно в нас, як дощ піде, в під'їзд не можна зайти. Як дощ пішов, вони по цій трубі, що мусоропровод, він у нас не працює стільки років. І з самого початку вдома, як ми отримали квартири, то тут мусоропровод не працював. Але ж туди, видно, через ту дирку голубиний помет туди попадає, він до першого поверху, до другого поверху. І весною, і літом, як дощ піде, запахи всі в під'їзді стоять. І, звісно, і мошка потім літає. Ну, то його ж треба там чистити.
Комунальникам довелося ретельно підготуватися, аби вичистити від екскрементів та мертвих птахів дах, розповів керівник комунального підприємства «Керуюча компанія «Мій дім Бориспіль» Іван Якін.
Ми закупили респіратори, касети, якими змінюються Мішки, тому що цей голубіний помет треба, ну його ж так не збросиш, його треба там пакувати і виносити. От. Теж дуже багато, порядка 100 одиниць мішків ми винесли ну, голубіного помету, скажімо так. Вже поставили везде решітки, і голубів там при останній, скажімо так, нашій там трудовій діяльності на цьому об'єкті голубів там вже не було.
Іван Якін каже, що роботи багато, проте у співпраці з мешканцями за кілька місяців, відколи він очолює комунальне підприємство, вже зроблено немало. Зокрема, будинком на вулиці Європейській, 11 комунальники займалися майже місяць. Почали з прибирання захаращеного підвалу, а закінчили встановленням вуличного освітлення, яке реагує на рух, та повністю замінено на 5 поверхах одного під'їзду лампи розжарювання на енергоефективні. Закупив такі лампи депутат міської ради Сергій Кулик.
Витрачено коштів було близько 6 тисяч гривень, але це вистачило на обладнання на Європейську 11, 5 під'їздів, ну, під під'їздом освітлення і один під'їзд повністю з першого поверха до п'ятого, а також вистачило на Шевченка 5, там 4 під'їзди, під під'їздом освітлення зробили. Це ми якби показали приклад людям, як можна за рахунок співфінансування з комунальним підприємством і з жителями будинку, ну, співвласниками будинку, робити благоустрій у себе в під'їздах, в будинку, на прилеглій території.
Таких 40-50-річних будинків ще радянських часів в місті більше половини від житлової забудови, і часу, сил та засобів на наведення ладу в них потрібно багато. Так, у підпорядкуванні Вікторії Хравіннікової 80 таких домів, кожен з них потрібно обстежити, вичистити й утримувати чистоту. Валентина Ластовка, Анастасія Усик, Анастасія Фольц, Назар Гераскін, Володимир Косинський. Новини телеканал «Бориспіль».